Аж o Просто додай води. У ролях Каріба Хейн, Клер Холт, Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Якщо хочеш їхати до школи, слід поквапитися. Okay. Та нічого кім. Я прогуляюся. Катастрофа, крем для зволожування, майже чиста вода. Якщо дельфіни можуть довго пливти, ми теж зможемо. Ми тепер не зможемо зволожувати шкіру. Ми зможемо допливти до фіджі. Ви тільки уявіть, шкіра у нас буде суха і у зморшках. У 20 років ми будемо як бабці. Я пропустила тренування. Уперше за 6 років. Бачите, як усе кепсько. Треба комусь сказати батькам, лікарю, поліції і опинитися у божевільні зі зволоженою шкірою забудь Рікі Слушно каже Клео. Не можна розповідати навіть мамі ні, тільки на батькам. Але я все мамі розповідаю не цього разу. Це надто небезпечно, люди не зрозуміють десь нас замкнуть. Чому нас замкнуть? Бо ми інакші. Бо можемо те, чого не можуть звичайні дівчата. Нас боятимуться. Гаразд. нікому не скажу. Крім Льюіса. Ні, Клео. Льюісу теж нікому. Добре, добре. Не хвилюйтеся. Я вмію берегти таємниці. Настав час розважатися. Жодних відмов на честь нашого бога серфінгу Байрона і отриманого ним призу. Якого призу? Ну що там зазвичай дають серферам? Змагання. Він обійшов усіх. Я засмагала, але упевнена він був неперевершеним. Рікі. Здається, я маю запрошення. Вибач, я цього вечора чищу зуби. Привіт, Клео. А Льюіса. У мене нічого особливого не відбувається. Взагалі нічого. Усе те саме. Клео, ти йдеш до Міріам? Звісно, йду. І не забудьте свої найкращі купальники, дівчата. Вечірка біля басейну. Точно. Побачимось, коли ви підете. Я передумала. Я не піду. Дуже неприємно пропустити вечірку Міріам. Вона нас більше не покличе. Це на краще. басейн. Я знаю, це небезпечно. Та може, якщо я розповім Льюісові, він за нами нагляне. ні, ти все зробила правильно, Клео. Ми всі не йдемо. Чекайте, думаю, ми маємо піти через Байрона, не через Міріам. Серфінг як плавання. Треба багато тренуватися і працювати. І добре, якщо тебе підтримують. Тобі подобається Байрон, так? Ще чого? Але говориш ти, як у рекламі пластівців. Ну, якщо ми більше довідаємось про те, що з нами відбувається, можливо, навчимося контролювати і підемо на вечірку. Справді? Чого тут учитися? Щойно ми торкнемося води і за 10 секунд у нас уже хвости. Може, потрібна внутрішня дисципліна? Чи самоконтроль? Було б чудово. Ідеально. Самоконтроль. Тоді ми зможемо піти. Я напишу Льюісові. Ти розумієш, що для перевірки цієї теорії тобі доведеться плавати. Що? Ніколи не буду. Та тут навіть не глибоко. No. Ні. Прошу, Клео. No. Ні. Ні. No. Гаразд. Ходімо ріки. Контроль і дисципліна це розум. Зосередься. Хвоста немає. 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 І звідки витік інформації? Це моє таємне засекречене місце для риболовлі. Що, хтось розболкав? Вибач. Та нормально. Я отримав повідомлення про вечірку. А це старе повідомлення. Я не йду. Багато домашки. Добре. Та, може, ми поплаваємо разом? Ми голі, Льюісе. Ну, я швиденько скупаюся. До побачення, Льюісе. Ну, добре. Нас більше ніколи не запросять на круті вечірки. І чому? У нас хвости. Моя спортивна кар'єра накрилася. А тільки одне питання. Чому я? Я нічого такого не просила. Можна подумати, це у тебе проблеми. Я тренувалася шести місяців. То попрощайся з цією мрією. Тепер ми потвори русалки. Ви обидві це щось. Погляньте на себе. Ти можеш пити воду з повітря. Емо. Ти можеш за мить зробити фруктовий лід. Та кожен був би від цього у захваті. У вас дивовижні здібності. А ви ходите і тільки скиглите? Я навіть цього не маю. І хіба скаржуся? Ні. Досить з мене. Не хочу з вами спілкуватися. Я її розумію. Іноді я сама з собою не хочу спілкуватися. Ну, Льюіса, що ти думаєш про Ріккі? Знаєш, є така собі риба камінь. Вона і схожа на камінь, і її отрути вистачить, щоб за секунду убити футбольну команду. Так от вона її нагадує. Дякую, друзі. Так, годі. Вітаємо, Байроне. На якому ти зараз місці? You Мабуть, пішов угору. Поводся стримано. Привіт, Зейн. Ти сухий? Дуже незвично. Послухай, Льюісе. Не знаю, що тоді сталося з пожежним гідрантом, та якщо ти ще хоч раз згадаєш про це, голову відірву. Не треба, Люїса. Послухай її, воно того не варте. Це його змінить, ні. Байрон такий симпатичний. Ема правильно каже. Ми повинні піти на вечірку і підтримати його. він герой. Так, то йди. Думаєш? Так, я нічого не розумію. Клео, скажи, що коїться у тебе в голові? Спершу ти йдеш, тоді не йдеш. Ти не підеш на тренування? Невдовзі змагання? Ти навіть із грипом тренувалася, коли зламала зап'ясток, гребла однією рукою. Якщо все так погано може викликати лікаря, не треба лікаря. Доцю. Останнім часом ти постійно сидиш у себе або замикаєшся у ванні. Ти не хочеш зі мною поговорити? Усе гаразд. Перепади настрою це нормально. Так. Ти зараз у віці, коли багато що змінюється. А вже ж, мамо, ти все розумієш. Вітаю, Мірям. Я хотіла сказати, що напевно прийду на твою вечірку. Мабуть, я подумала, що маю тобі сказати, що одягну? Ну, щось. Десять дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Рікі, я сісти? Дуже на це сподіваюсь, але не зі мною. Я розумію, що ми дуже різні. Дякую. Та я хочу зрозуміти, що з Клео. Чому ти вирішив, що з нею щось не так? Я розів зі сто чи йде а вона до Міріан і вона щоразу змінює думку. А може, ти їй не подобаєшся? Як вважаєш? Так, мені це спадало на думку. Але потім я вирішив, якщо вона зв'язалася з тобою, то в неї занижені вимоги. До побачення, Люсе. Ні, то ти мені скажеш, у чому річ? Ні. Будь ласка, я ж усе бачу. Слухай, зараз я знаю, навіть не розмовляю. Второпав. Я хочу побути сама. Что Что такое? Горячее. Что за дивные жарты? Щаслива, що ти зателефонувала. Пробач, що я казала всі ці нісенітниці. Я зазвичай так не роблю. Просто я була ЕМ, це круто. Я маю тобі показати. Так, це вже цікаво. Що ти хочеш мені показати? Привіт, дівчата. Ви знову гуляка? У нас тут дівчачі балачки, Люїса. Так, але ви голі. Іди, Льюіса. Ні, я тут, щоб ловити рибу. У мене проблеми, я маю відпочити. Самі йдіть геть. гейт. Льюісе, не провокуй. Ти хіба не повинен ходити за Клео? Ні ні, це вже в минулому. Чесне слово, не знаю, що коїться з Клео, вона нічого не може вирішити. Бачите про що я? Це Клео. Вона збирається на вечірку знову. Я здаюся. Люісе, допоможи. Простеж, щоб Клео не ходила туди сама. подзвони їй. Я ловитиму рибу. Льюіс, це серйозно. У неї можуть бути проблеми. Я не який лакей чи посильний. думаєте, варто мені сказати стрибай. і Я одразу стрибну? Не відповідає. їй загрожує біда, Льюісе. Вона ж тобі подобається, правда? Ну, так, як людина, тобто. Ну. Вечірка біля басейну, пам'ятаєш? Я пам'ятаю. Та я застудилася, тож не плаватиму. Зовсім. де... Байрон. Ото з'явиться. Ти точно будеш в Одязі? Так. Застуда така підступна, коли змерзнеш. Лідота, Клео. Не думаю, що тобі варто було приходити. Через хворих людей я сама почуваюся хворою. Тобі краще піти. Ні, все гаразд. Справді, я можу розважатися. А вже ж. то йди на двір і нічого не чіпай. Добре. І не пиню нічого. Гаразд, а краще ні до кого не підходь. Я зрозуміла. Невдаха. Подивіться, хто тут. А ми саме хотіли розважитися. Ні, Відійдіть. Не будь такою, клео. Минулого тижня, коли я був мокрий як ключ, вам було дуже смішно. Тепер твоя черга. Я застудилася. Мені не можна у воду. Це гриб, і він заразний. ну, поплавай. Поперечь. Що може бути? Пневмонія. Клео. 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 Льюісе. Не думала, що ти прийдеш. Та я проходив тут, вирішив зазирнути. А водка тобі навіщо? Я без неї з дому не виходжу. Ти клаву не бачила? Вона біля басейну поширює інфекцію. Ні! Nee, будь ласка, Ні! що скажеш, Нейт? На три? Ой. Один, два, три. Відпусти її, Зейн. Як скажеш? You're... Ти розум маєш? Only... Ти наказав мені її відпустити. Я відпустив. <laughs> Треба хильнути, хлопці. Ходімо вже. Ходімо. Мені так шкода. Льюіса, ти маєш дещо знати. Ні, можеш нічого не казати. Я мушу. Знаєш, я дивно поводилась. Тільки не лякайся. Між допомогти, мені потрібна допомога, Льюіса, будь ласка. А де всі всередині? Не допоможете. Вона важить понад тонну. Не можемо. Якщо намокнемо, у нас теж виростуть хвости. Ти цього хочеш? У вас обох? У вас усіх? Серйозно? Хто замкнув двері? Вони не замкнені. треба записатися в спортзал то що oh, ми робитимемо відійде люїсе Все. Вода І Ти знайшла свою силу. Дівчата. Що тут відбувається? Ми потім пояснимо Люсе. Рікі. Ходімо. такі вечірки. Що коїться? Really ти маєш перевірити систему опалення. Привіт, Байроне. Чому ти на вечірці? Що? Ну, вечірка. Та, яку Міріам влаштувала для тебе. Міріам? Білявка? Я не люблю вечірки. Побачимось. Гарна дошка. Гарні м'язи, гарні думки. Мабуть, це зайве. Та якщо ти комусь скажеш, скалічимо. Я не болдур. Якщо хтось довідається, над вами решту життя проводитимуть досліди. Сьогодні я пішла з команди. Еммо, я знаю, що це для тебе. Та що робити? Усе вийшло з-під контролю. Це надто дивно. Так, дозвольте розібратися. Ти заморожуєш, ти підриваєш, а ти кип'ятиш і у вас усіх ростуть хвости? Це ж маячня якась. Маячня? Так. Але іноді це добре. А іноді не надто добре. Це... Це не можу підібрати слово. А я можу цілих три Дивовижно. неймовірно круто.